Я буду скаржитися. На мене нацькували собаку, надягли наручники і притягли сюди без взагалі ордеру на арешт.
Вас затримано, а не заарештовано. Для цього ордер не потрібен.
Затримано? А на якій підставі?
Експерт виявив у вашій сумці сліди лугу. Ви вилили лук занадто поспішно, і коли закрутили пробку, невелика крапля залишилась на флаконі.
Це не моя сумка.
Ну, на ній відбитки ваших пальців. Те, що сумка ваша, підтвердили працівники салону і пан Косенко.
Це домисли. Ще взагалі не звертав ніколи уваги на те, яка в мене сумка чи як я одягнена.
Є також показання свідків Мосейка. Ви були в нього.
Він наш політичний опонент.
Ваш із Косенком? Злата Івановна, не думаю, що після ваших фокусів Борис Вікторович буде вас підтримувати.
Я була на все заради нього готова. А він постійно міняв коханок, а на мене жодного разу не глянув. Я для нього тільки органайзер.
Так от що річ.
Так. Але в органайзера буває душа. Я його любила, а він зв'язувався з цією шльондрою Оксаною, доручав мені квіти купувати. А ще жінка його гордовита взагалі на мене дивилася, як на пусте місце.
І ви вирішили помститись?
Їй помститися, а йому допомогти. Він би реалізував свій проект без Мосейка і поїхав би зі мною у Львів.
І Оксану вважав би злодійкою, так?
Так.
Зачекайте, я зараз покличу наших співробітників.